Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Mykolayiv. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогоднішнє відео буде присвячене аналізу того показника собівартості, яку, який я вирахував в минулому ролиці. Це, нагадаю, собівартість одного кілограма меду на моїй пасіці вона склала сто вісімдесят дев'ять гривень за кілограм. Це надзвичайно, надзвичайно високий показник собівартості, і я ж вам вже казав, що я був в шоці від цього показника, який, зрозуміло, що дуже надзвичайно, надзвичайно високий. То, що він е, був надзвичайно високий, я відчув, ну, приблизно десь в началі літа. Тим самим, що ти, наприклад, ведеш свою господарську діяльність, там, е, нібито виїжджаєш торгувати медом, мед наче і дорогий, і все воно там, як кажуть, потрохи і продається, але коли ти починаєш в кінці, наприклад, цього торгового дня там, е, зводити, як кажуть, гусей, збирати до кучі, зводити баланс, е, порахувавши там, скільки треба заправитися, там, скільки треба там на ліки, та, скільки треба там на маток, і залишалася не така ж велика сума коштів. В принципі, невідомо було номінально, скільки воно, як кажуть, е, саме залишалося від тої торгівлі, який був плюс, який був мінус, але вже по відчуттям воно вже відчувалося, що вже економіка не, не б'є, вона не б'є, в минулому році вона била, в цьому році вона не била. Особливо, коли ти потім починаєш якісь там споживацькі свої закупівлі, тобто там відвідувати там супермаркети, відвідувати якісь там торгівельні центри, дивитися на ці ціни, які ростуть як на дрожжах через об'єктивні причини, це і подорожчання світла, це і інфляція, розумієте, і вже зрозуміло було мені в цьому році, що у нас вже економіка не буде бити, особливо коли оця посуха і спека потім прийшла, і коли замість цих привісів на вагових вуликах, які там повинні бути, були бути три, чотири, п'ять на соняшнику, було півтора кілограма до двох, зрозуміло вже остаточно стало, що ну, все воно погано, розумієте? І оце я вирахував, наскільки воно погано, собівартість зросла майже в три рази. Чому вона зросла? Основна причина – це у нас все ж таки неврожай меду. Ну, неврожай, розумієте, в цьому році не тільки меду, і по майже усій сільськогосподарської продукції.
Скаржаться і фермери, там недобір і пшениці, і ячменю. Соняшник зараз вбирають, теж кажуть, зажинають трактор, фу, трактор, комбайн, з гектара вбирають двісті кілограм соняшника і, як кажуть, припиняють уборку, тому що, ну, невигідно, навіть убрати за такі гроші невигідно, тому що, як хто, хто не знає, послуги комбайна коштують приблизно три з половиною тисячі на гектар. Ось отака економіка. Тобто врожай, не врожай у будь-якому сільському господарстві. І для цього ж все ж таки і вираховується собівартість, щоб потім е, порахувати рентабельність свого господарства. Тобто, що таке рентабельність? Це співвідношення, співвідношення прибутку та видатку. Ось, рентабельність може бути низька, може бути висока. В цьому році вона надзвичайно низька, але рентабельність залежить і від собівартості виробництва, і від вартості реалізації врожаю. Тобто є якийсь там дуже маленький шанс, але він поки що є, те, що все ж таки ми вискочимо, чекаємо на ціну. Не знаю, вона прийде чи не прийде. Відповідна ціна, відповідно, не врожаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, друзі, свої думки, що ви думаєте з цього приводу. А сьогодні я з вами хочу поговорити про те, що все ж таки на собівартість можна вплинути. В принципі, зробимо таку роботу над помилками. І яким чином ми зможемо вплинути на собівартість. Ще раз нагадаю, вплинути на собівартість треба, щоб вплинути підвищення рентабельність, тобто, щоб ваше господарство було прибутковим. І ще у нас впливати і аналіз цієї собівартості треба для того, щоб все ж таки визначити свою цінову пропозицію, все ж таки за скільки продавати цю продукцію в цьому році по цій ціні, не продавати, за якою ціною продавати. Оце нам треба для цього аналіз цієї собівартості, як ми можемо наплинути на, на цей, на цей процес. І е, саме останній пункт нашого це от аналізувати ту рентабельність, ту собівартість, це для планування своєї діяльності. Я, друзі, вже бачу, вже я бачу, що пасіка перестала бути рентабельною. Ми же бачимо, я ж кажу, собівартість сто вісімдесят дев'ять гривень. Самий дешевий мед е, на, на базарі в роздріб. Я вже не кажу про гурт. Гурт давно перестав був бути рентабельним. Це все, знаєте, як там, він може бути ще приблизно рентабельним, так, наближатися до меж рентабельності, до елементарних норм рентабельності, коли дуже великі обсяги меду, там двадцять тонн, там ще там може більше, тому що ти можеш домовитися про його реалізацію по більш високою ціну.
Це, це таке спірний момент. Наприклад, от я ще вже казав, що, наприклад, було б, якщо б здати, наприклад, по п'ятдесят гривень двадцять тонн меду, тобто фуру меду, експортної, експортну партію, то можна отримати мільйон гривень. Нібито це е, дуже така велика сума. Але скільки в то вкладено коштів, щоб той мільйон отримати, це один тільки виробник знає. І саме головне, що, наприклад, щоб відкачати там двадцять тонн меду, треба, ну, наприклад, там п'ятсот вуликів. А п'ятсот вуликів, ви ж знаєте, що одна людина і дві не обробить, треба три-чотири. Тобто розділити оці мільйон гривень між чотирма людьми, получиться по двісті п'ятдесят тисяч. Та у мене тут більше на пасіки получається, ніж двісті п'ятдесят тисяч. Тобто це таке спірне питання. Так ось, я бачу вже в цьому році, що пасіка, вона вже не є рентабельною, моя пасіка, тому що, я ж кажу, що самий дешевий мед зараз в роздріб продається по сто двадцять гривень за кілограм. Пасічники не відреагували на ту, як кажуть, на той виклик, що не, немає врожаю, що менше меду, що все подорожчало. Пасічники, я не знаю, пасічники – це окрема каста, які, які живуть там, як кажуть, по своїм правилам, які не піддаються ніякої логіці, ніякому економічному аналізу, все дорожчає, врожаї падають, а пасічники все ж продовжують дешево реалізовувати мед. Але це тема для другої розмови. Тобто саме дешевий мед продається по сто двадцять гривень, а це ми знаємо соняшник, різнотрав'я соняшником, а собівартість сто вісімдесят дев'ять, тобто збиток сімдесят гривень, розумієте? І я вже бачу для себе, що пасіка для мене, вона перестала бути основним видом діяльності. Тобто я вже буду переходити, е, до цього в минулому році вона була, як кажуть, на нулі, бо за сто двадцять тоді, тоді в минулому році собівартість була шістдесят шість гривень, плюс там собівартість реалізації роздрібної, тобто воно получалось дешевий мед, як кажуть, саме дешевий в нуль, а на дорогому заробляють получалось. В цьому році типу по собівартості витягуєш тільки дорогий сорт меду, якого ну, приблизно відсотків п'ятнадцять від основного валу. А оце от вісімдесят п'ять відсотків меду, він вже нижче, нижча ціна, нижча собівартості, тобто рентабельність вона дуже низька. Тобто, ще раз повторюся, для себе я бачу, що пасіка перестала бути основним моїм видом діяльності, тобто тому, що я буду вже робити ставку на діяльність в інших напрямках, бо, бо немає смислу займатися збитковою справою. Ось такий висновок. І зараз ми все ж таки перейдемо до того, як можна вплинути на цю собівартість, тобто, щоб знизити собівартість, це ж один шлях до підняття рентабельності. Перший шлях зниження собівартості — це, звісно, що відкачати більше меду. Тобто, наприклад, якщо б я відкачав не двадцять два кілограми, наприклад, а п'ятдесят, то як мінімум собівартість би знизилася в два е, рази. Як це можна збільшити валовий вихід меду? Це можна збільшити кількість вуликів. Тобто, ну, наприклад, у мене отака кількість, ще додать. Я вже виступав, доповідав в своїх роликах, що я рахую, що, ну, щоб нормальна завантаженість була пасічника, я думаю, що до двохсот зимовалих сімей один пасічник в наших умовах може обробити. Наприклад, там кажуть, а в Штатах там п'ятсот. Ну, в Штатах там другий, друга стіп, другий відсоток механізації, тобто там у них і маніпулятори, і лінії відкачування меду, і автотранспорт такий швидкісний. Ми не маємо змоги собі придбати такий автотранспорт, бо у нас економіка не дозволяє, і не маємо змоги придбати отакі, як кажуть, маніпулятори. Чи, чи просто треба життя поставити, знаєте, на паузу, там не відпочивати, там нікого, нічого там не будувати, не купляти житло, а вкладати в пасіку, в пасіку, тоді там через деякий час можна оце все придбати. Але я кажу, для чого ми живемо? Для того, тобто працюємо, для того, щоб жити, а не навпаки, а не щоб працювати, для того, щоб, то, а, а не робити для того, щоб, а не жити для того, щоб працювати, вибачте. Далі, як ще можна збільшити валову кількість меду? Можна збільшити кількість кочовок, тобто підвищити, інтенсифікувати кочівлю. Тобто, що, ну тут, наприклад, поля відцвіли, ці от, наприклад, е, знайшли другі, потім ті відцвіли другі, ще раз переїхали, знайшли треті. Але це все, відповідно, підвищує наші логістичні, логістичну складову, тобто собівартість тої логістичної складової, вона підвищується, і невідомо ще, е, наскільки збільшення врожаю у зв'язку з кочівлею буде перевищувати оту от витрати на кочівлю, бо кочівля – це ж дуже витратний процес. Самі дуже витратні і важкі процеси в бджільництві – це кочівля та відкачка меду. Так ось, для кочівлі треба, ми знаємо, знайти місце, тобто треба з'їздити у розвідку, потратити час, потратити кошти. Потім треба підготувати майданчик, домовитися з господарями, тобто господарю теж треба заплатити по останнім реаліям за кочівлю. І що ще? Ну і перевезти, відповідно, перевезти треба транспорт, треба грузчики.
Е, мінуса при кочівлі які? Ну, то, що час, гроші, то вже зрозуміло, я вам пояснив. Дуже багато губиться бджоли. Я не знаю, скільки у відсотковому плані треба науковців доєднати до цієї дискусії, але як мінімум там хтось там залишається в полі ночувати, коли ти кочуєш, як мінімум хтось там запариться у вулику, як мінімум там один-два вулика. Ну, звісно, що хто там, як кажуть, налагодив цей процес, у нього немає, але у мене от останні роки, ну, десь по одному вулику при кочівлі я запарював. Ось так. Тобто мінус одна сім'я, що ще? Ти переїхав, там три дні бджола потрібно, щоб вона облетілася, розвідка знайшла там медодаї, тобто для повноцінної роботи потрібно ще три дні, тобто втрачається три дні. І це ж, я ж кажу, і гроші на перевозку. Тому кочівля – це така річ, вона дуже да, повинна бути надзвичайно зважена, бо, як кажуть, що краще, краще, ну не краще, а може є такі варіанти, багато варіантів, що краще постояти на місці, трошки менше взяти меду, аніж втратити і бджолу, і наробитися, і замортизувати там транспорт, і самому деякі, деякі пасічники вже мого, мого віку інсульти отримують, розумієте, при кочівлі. Тобто втратити здоров'я. Треба дуже сильно зважити оці от, е, кочівлі. Далі, як ми ще можемо знизити собівартість? Ну, це, знаєте, саме така скандальна складова – це зарплата. Багато, ну, не багато, от дуже в мене переважає така в відсотковому кількості коментарів, це те, що що ж ти собі зарплату нараховуєш, ти ж там отримуєш прибуток. От я попрошу не плутати зарплату та прибуток. Щоб зрозуміти той процес, уявимо, наприклад, таку ситуацію. Наприклад, ви як інвестор вирішили, вирішили вкласти кошти, от у вас є зайві кошти у бджільництво. Наприклад, купили оцей от один от вулик. Один вулик ви купили, ви затратили кошти, і затратили, і купили сім'ю, заселили в нього, затратили кошти на вулик, затратили кошти на сім'ю. І що далі? Ви не хочете там робити, ви, ви хочете, ну просто, як кажуть, вкласти гроші, вигідно вкласти гроші. Ви наймаєте людину, і вона працює е, цим вуликом. Ви їй платите зарплату. Ось це класичний приклад того, чому треба нараховувати зарплату. Бо якщо в класичному варіанті інвестиції, то це отак от воно працює. Ви вклали гроші в обладнання, вклали гроші в робочу силу. Тому і нараховується зарплата. А в більшості у нас варіантів пасічники... А, а ви, до речі, в цей час, ну, якщо би по уму казати, поки той, та людина працює з тим вуликом, ви працюєте на другій роботі. Ви ж не лежите на дивані, там не, як кажуть, між задніми лапами не чухаєте, ви працюєте на другій роботі і заробляєте зарплату. Ось як воно працює. А в нашому варіанті більшість пасічників, вони роблять вибір в то, що робить самим з вуликом. Тобто вони не заробляють зарплату, це ж важне, вони заробляють зарплату, тратять свій час біля вулика. Тобто вони вирішили зробити собі, собі, як кажуть, робоче місце. Це Це зарплата за роботу. Тобто відокремлювати треба інвестиційний прибуток, наприклад, ви як бізнесмен. Тобто, наприклад, ви там мед собівартість у вас сто вісімдесят дев'ять, а ви за двісті продали його. Тобто у вас оце одинадцять гривень – це інвестиційний прибуток. А зарплата то другим чином, то зовсім друга стаття видатків. І чому, наприклад, от більшість пасічників так не роблять? От я ж, як я сказав, не наймають найманих працівників. Бо, наприклад, у нас хто пасікою займається? Люди переважно з села. Є, звісно, що городські. В селі роботи немає, чи може зарплата маленька. І тому пасічники вирішують робити, як кажуть, на себе, ніж там на якогось там, як кажуть, фермера. Далі, хто бджільництвом займається ще? Пенсіонери, у кого є, капає пенсія, ну, у яких є вільний час, розумієте? А людина трудоспособного віку, вона може піти на роботу і вона заробить на роботі більше, ніж цими вуликами, розумієте? Тому оцю от, е, економію на заробітній платі, що, як кажуть, не нараховуй собі заробітну плату, це, це категорично невірно, це маніпуляція свідомістю, тобто вона повинна обов'язково нараховуватися. Хто як е, рахує свій, свою працю, це друге питання. Тобто, наприклад, я всі знають, що я нарахував собі п'ятдесят тисяч на місяць зарплату. Але вибачте, по дванадцять годин працювати на спеці, оце що сорок два градуси в тіні, я ще раз повторюся, дуже багато, ну, набагато деякі, деякі мої вже е, одногодки вже інсульт в такому, в такому режимі роботи заробили, тобто втратили здоров'я через це. І, і воно не нарахує, не коштує п'ятдесят тисяч, то вибачте, звісно, що воно коштує. Так ось, деякі люди, наприклад, рахують свою, свою зарплату, тобто свою працю по меншому тарифу, та без питань, ви можете і на мінімалку рахувати. Але я, наприклад, я можу, людина з моєю освітою, з моїм досвідом, з моїм фахом, може легко знайти роботу собі на п'ятдесят тисяч. Ну, а ще легше на сорок, розумієте? І, і все. І не робіть на цю пасіку. Тому і отакий от розрахунок заробітної плати. Але ви можете, я ж кажу, що наняти якогось там полубомжика, і він там буде вам, як кажуть, рамки носити. Але все одно ви будете потребувати того, що ви його будете контролювати, бо він вам там наробить гірше, ніж взагалі він би е, не робив.